Нам э, нужны ответы по некоторым вопросам.
Іван Сергійович Гриценко, декан юридичного факультету.
Ви не з юридичного, ні?
С юридического.
А? Ви з юридичного?
Закончил.
Та не з юридичного. З як...
Я закончил.
Не, шановні, да не закінчили юридичний факультет. Юристів таких немає просто.
Спасибо вам за...
Хто керівником вашої дипломної був?
Давайте,
Ви
Это
давайте.
фізична
интуитивно.
Конструктивно.
Хто керівником вашої дипломної був? Ідіть звідси, ідіть звідси. Все, нема питань. На цьому я не хочу цьому цирку
Нет, ЦИ.
Значить,
приймати участь.
Да, то есть, я еще свои знания подтвердить.
Прізвище твоє. Нормально? Фізична хімія.
Я не могу.
Ідіть звідси.
Давайте опустим то, что физическая химия — это что-то плохое.
Конечно.
Ну, ненормально.
це, це непогано абсолютно.
Не, ну просто сказали, что...
Я такого не сказав.
Смотрите, вот.
Треба вчитися просто.
Просто человек.
Ми вас почули, але треба ходити на заняття.
Просто.
От, іди сюди, філософ.
Придете ко мне, будем говорить. Проблем
Це декан. Але на фізичному. Чому йде чорний корпус? Тут же займаються історики, філософи.
Давайте я вам еще...
О!
Я бачу, що це
Іде до декана. А хто ви такий?
Да, идти говорить за закрытыми дверьми.
Хто ви такий? Бородатий.
Меня зовут Никита Боженко.
Іди в монастир.
Почему вы сейчас пытаетесь нас унизить?
Звідки це те? Іди в Могилянку.
Почему вы...
Домовились?
Смотрите, на обсуждение, мы договорились.
До вас прийдемо, ми до вас прийдемо.
Я вже це зробив.
Ну це ж не серйозно.
У мене питання.
Буду, я- якщо ви пам'ятаєте, я в п'ятницю говорив, в четвер на зборах говорив про е, одну установу, так, яка трошки на це, яку ви згадуєте, то е, я буду дуже вдячний, що коли переконаєтесь в правдивості наших слів, то мінімум таким колективом, а може ще трошки, так ви вийдете до неї.
Ну вот, да.
Вона от на е, е, Антоновича, так тепер на це.
Когда у нас будет, когда у нас будет вопрос.
І я разом з вами піду.